Доброго дня, любі мої друзі! Всіх вас дуже рада бачити на своєму каналі. Надіюсь, що це не єдине відео, яке ви подивитесь. Сьогодні хочу поділитися з вами, як по-ледачому зробити дуже смачне тістечко, пироженко, як назвете, так і буде. Вони чимсь схожі, ці кульки, на картопельку, таке було картошечка, чи так воно називалося в радянські часи. Але я зробила трішки по-своєму, трішки по-іншому. Я розумію, що є якийсь стартовий рецепт. Я зробила трішки по-своєму. Я додала ізюм. Ще всередину можна ложити кусочки наших фруктів, ягід, навіть зимою. І дуже смачне з кокосом, з горішками і звичайна цукрова пудра. Ну, ось я вам зараз хочу показати, що нам для цього потрібно. Оскільки я хазяйка, яка <laughs> працює по-простому, в мене шоколадне масло. Якщо буде трішки інший рецепт, там де печиво картопля, там використовується какао, вершкове масло, згущене молоко, варене, коричневе має бути. Я вам напишу внизу під цим рецептом ще те, як готується печиво картопля. Я не хочу зараз показувати і дублювати два печива одночасно. Я думаю, це не потрібно. Я просто хочу вам презентувати своє печиво. Значить, шоколадне масло, ізюм, печиво, яке перебивається на блендері, перебивається прямо в таку крошку, як кажуть, ну повністю перебивається в борошно, отаке з печива. Печиво до чаю, пісочне печиво. Ну, перше, що я роблю, дивіться, ще крім того, да, забулася вам сказати, для прикраси цього печива воно буде різне. У мене йде цукрова пудра, у мене йде стружка кокосова і йде горішки. У мене тут міндаль жарений. Не хочу додати всередину, тому що є такі, що люблять горішки і в печиві скрізь, є такі, що не люблять. Через те, якщо вам захочеться це печиво з горішками, ми просто його обваляємо. А на даний момент, дивіться, отут вони крупніші такі, таке, як буде приставати до печива, не геть зовсім правильно. Ми висипаємо його сюди в блендер і збиваємо, трішки переб'ємо. Бачите, зараз воно отакого ось плану, а ми його трішки переб'ємо, щоб воно було дрібніше. Так.
Все. Дивіться, як швидко, як бачите, зразу. Це ми висипемо на блюдечко, а потім ми починаємо точно так перебивати і печиво. Дівчатка, хлопці, лайфхак. Хто не має блендера отакого, ну, знаєте, буває по-всякому. От людина десь там виїхала на дачу, не будемо брати гірші варіанти. Виїхала на дачу, а блендера з собою немає. Ми беремо оці на теперішній час, як кажуть, кульочки, ті, що їх не має бути, але вони зараз є і такі, що можна їх використовувати. Всипаємо туди, закриваєте не так, щоб було геть щільно, а так, щоб розложилося там чи печиво, чи горішки. Отак закрутили на дощечку і бажано дерев'яним молоточком. Ну, якщо вже немає дерев'яного молоточка, то й металевим помаленьку. І вам в цьому кульочку воно все поб'ється до того стану, який вам потрібен. І буде ручна робота. Ну, а ми зараз більш механічно зробимо. Що ж, працюємо далі. Відповідну процедуру ми робимо із печивом. Ми його так ламаємо на кусочки, сюди всипаємо, вкладаємо, перебиваємо і зразу туди в масло. Так, зробимо трішки йому легше. Бачите, і отака ось показую. І отаку висипаємо прямо туди. Так робимо з усею кількістю. Так, зробили. Ізюм попередньо я залила кипятком на 5 хвилин. Вам треба подивитися, якщо, ну, він у мене без кісточок, цей кишмиш. Якщо він у вас дуже сухий, треба, щоб довше постояв в кип'ятку, щоб пропарився. І потім ми вже ніде від рук не дінешся, ні одна лопатка не допоможе. Масло хоч і кімнатної температури, але його оце все потрібно переминати руками. І робимо однорідну масу. Дивлячись на те, якого стану буде У вас чи дуже сухе печиво, чи не таке сухе, чи печиво у вас таке, що, знаєте, буває вологе, воно десь відсиріло в магазині, там цього. Відповідно, кількість я приблизно напишу, скільки має бути в пропорції, але коригувати ви вже будете самі особисто, тому що коли ви робите оце печиво, ви самі зрозумієте, скільки потрібно плюс-мінус грам додати, щоб все було рівномірне. Хвилин 15-20 постояла наша маса вже перемішана. І оскільки в мене тут шоколадне масло, я не додавала ні цукру, ні цукрової пудри, тому що на мій смак тут все досконало. Якщо ви робите звичайне вершкове масло та какао-порошок, цукор або цукрову пудру додавайте, будь ласка, на свій смак. Тому що у кожного він різний, одні люблять дуже солодке, інші ні. Якщо у вас отак шоколадне масло, потім ще можна смак скоригувати отак цукровою пудрою, яку я зараз приготую на одній тарілочці. Це ми сюди будемо викладати наше печиво. Відставлю. І формуємо. Я беру ложку, щоб вони були приблизно одного ложку отак відломила. І отак змішую, ну, збиваємо, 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 щоб вони прямо стали, щоб ця кулька стала однорідна така. І викладаємо отакі невеличкі на цукрову пудру. Це там, де ми будемо посипати цукровою пудрою. Щас я ще вам покажу. Формуємо інший. Розкладайте так, щоб коли ви ще будете присипати, щоб вони були, можна було присипати з усіх сторін. Тепер точно такий же ж початок. Дивіться, кулька, воно так тримає гарно, але ми її отак в горіх, миндальний горіх, і отак все воно в нас є, і теж складаємо на тарілочку. Точно так ми будемо робити і з нашим кокосовою стружкою, з нашою. Ось зараз робимо.
Тепер, дивіться, ой, краса яка. Це така краса, прям краса. І бачите, і ота кокосова стружка зелена, може ще не підмочить, мокнуть. І отак теж складаємо на окрему тарілочку. Робимо всі, ну, у мене тут буде три види. Потім, як я вже всі пороблю, я вам покажу, що робимо далі. Ще одне, боже, чуть не забулася. Хотіла вам показати, як можна зробити всередині з начинкою. От дивіться, взяли ви отакий один. Треба їх робити по черзі, тому що, от дивіться, я взяла, якби по одному показувати, взяла, а вже, бачите, кокосова стружка пристала. Ми отак робимо млинчик і всередину можна покласти чи клубничку, отак зажали і все. І воно у нас буде всередині з начинкою. Дуже смачно, якщо ви знайдете, якщо є можливість купити ківі, спілий, уже повністю спілий, не зеленкуватий, ну хто який любить. Або кусочок банана, або кусочок ківі ви всередину туди завернули. І потім, повірте мені, буде дуже смачно, буде так смачно, і воно ніби виходить, що печиво з сюрпризом, отак раз. Теж клубничка невеличка, ну це я дістала з морозилки, щоб вам показати. Звели отак все до кучі. Зробили, тільки не прижимайте його, не придушуйте. І теж викладаємо отак. Працюємо, всі зроблю, покажу. Поробили ми нашу картопельку, картопелька не картопелька, наше пироженко. Дивіться, оце кокосова стружка, ми привикли, що вона у нас біла йде завжди. Ну, це мені попалася така, що зелена. Ось решта. Бачите, вона зразу була покрашена. Ну, для краси, звичайно. Це класична цукрова пудра, де я присипала. Давайте ми з вами попробуємо ще отак два. Отак буде і зелене, і біле. А це в горіхах наші пирожне. Є з одного, як кажеться, замісу зробили зразу три різних види. Ставимо в холодильник на годинку, а потім приємного апетиту. Ну, а на зараз Запрошую всіх, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, хто передивляється це відео, підписуйтесь, будь ласка. Дивіться інші мої відео. Дуже приємно, коли я читаю ваші коментарі. Всім смачного і до зустрічі!